Отже, от вам пункти при вибору авто. Ви економлю вам зараз дуже багато часу. Перше, що питаєте, це коли ви тільки знайшли авто там на eBay чи, можливо, Mobile де є. Це, до речі, на цих сайтах і треба шукати. Я всі машини шукав через е, eBay, цей Kleinanzeigen чи якось так. Перше питаєте, скажіть, будь ласка, можете надіслати фотографії оцього техогляду машини, техпаспорту, техобслуговування машини? Якщо його немає, чи морозяться, ну все, забудьте, вже там щось машини не так. Бо якщо з машиною все добре, ця книжечка буде і все буде окей. Далі, от часто люди не розуміють, коли вони приходять дивитися на авто, на що дивитися. На зовнішній вид, бита, не бита, що там з мотором і так далі. Перше, що ви маєте зробити, бо машина може бути гарна, і ви такі: все, беру, вона там на автоматі, вона все, ні в коєму випадку. Першу справу, оцей техпаспорт, в жодному випадку не робіть це на емоціях. Техкнижку спочатку глянули, чи вчасно мінялось масло, чи було обслуговування нормально, чи міняли масло з фільтрами, чи все окей. Там, в принципі, все зрозуміло, можна отак телефоном навести, Google там перекладач, і все буде зрозуміло. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Якщо там все чисто, то можна йти далі. Далі. У вас під рукою, звісно, має бути людина, яка розбирається в машині, бо не розбираючись, ну дуже легко попасти. Там, як стучить коробка, не стучить, зовнішній вигляд, що там з маслом взагалі. Я навіть не буду це розповідати, бо це, в цьому треба розбиратися. Одну пораду можу дати, якщо взагалі вже ви нікого не можете позвати, треба взяти авто, дивитесь в Ютубі огляд тієї машини, яка вам потрібна, проблемні місця, що там ламається, що треба дивитись. Вивчаєте це, це буквально за півгодини-годину можна зробити. І коли ви прийдете дивитися машину, ви вже будете знати, на що звертати увагу, що зламано, що не зламано. Оці варіанти по типу спитати хазяїна, а чи з машиною все хорошо, чи вона не ламалась, ну вам понятно, що скажуть, все хорошо. Не надійтесь, дураків нема. Особливо, якщо це турки будуть, вони вам навішують такого, що це машина дружини, що вона тільки на роботу їздила. Коротше, навіть не слухайте це все. Окей, зараз поїдемо дивитись третє авто, я далі по ходу розкажу більше. Так, приїхали ми тепер вже дивитися третю машину в автосалон. В чому різниця між е, звичайною людиною і автосалоном? По-перше, ну можна на турка попасти чи на доброякісну якусь людину. Е, Ну, якщо вам повезе попасти на класного реально німця, який продає свою машину, ви везунчик. Я так купив свою першу машину. А в чому прикол автосалонів? Трошки дорожче, ну як ну це подержані авто тут продають, трошки дорожче, але вони дають гарантію три місяці, півроку, рік, кожен по-різному. О, тут так само можна торгуватися. Ну ясно, що звичайною особою я на своїй машині взагалі дві тисячі збив. Типу я отак там торгувався, там такий момент, такий момент. Знайшов, сторгував дві тисячі, а мені заміна вийшла взагалі там копійки. Ну так, можна з реальною людиною торгуватися. Салонами так не вийде, але у вас є гарантія, розумієте?